Усім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Світлана, мені 36. Сьогодні я заступник директора Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф в місті Києві. А ще вчора переді мною, так само як і сьогодні перед вами, дорогі абітурієнти, постав вибір, до якого вищого навчального закладу вступити, яку професію обрати. І я не помилилася. Слов'янський державний педагогічний університет, філологічний факультет, українське відділення. Це саме те місце, де працюють талановиті професіонали, викладачі, закохані у свою справу і у студентство. Це саме те місце, де я отримала потужні знання. Це саме те місце, де я оволоділа навичками, які сьогодні дозволяють мені рухатися вперед і досягати мети. Вже зовсім скоро я вступила в аспірантуру. Вже зовсім скоро я стала заступником директора гуманітарної гімназії в місті Києві. Вже зовсім скоро я захистила дисертацію. Сьогодні, як і тоді, в студентські роки, я продовжую писати вірші, складати музику. І я не боюсь виходити до аудиторії, бо слово, яке мені дозволили опанувати на філологічному факультеті, завжди зі мною. Я розумію, що сьогодні вибір перед вами значно важчий, адже порушено питання нашої з вами безпеки. Але я переконана, що від вашого вибору сьогодні залежить наша безпека завтра. Обирайте, робіть свій вибір, рухайтеся до своєї мети, не зупиняйтеся на досягнутому, і все буде Україна. Бо я того хочу, а ви того варті.
Мене звати Всеволод Глущенко. У 2013 році я закінчив Донбаський державний педагогічний університет за спеціальністю середня освіта, вчитель німецької та англійської мов, зарубіжної літератури. Сьогодні я хотів би звернутися до потенційних абітурієнтів і розповісти про свій досвід навчання та життя після нього. Спочатку хотів би сказати, що під час навчання я отримав якісну підготовку з профільних і прикладних дисциплін, брав високі місця на всеукраїнських олімпіадах з англійської мови і їздив у Штати на літню роботу. Після закінчення навчання я поїхав працювати в Азію, викладати англійську. Наразі викладаю у В'єтнамському університеті, а також у міжнародній компанії British Council. Маю можливість непогано заробляти, відкладати гроші і подорожувати. В цілому дуже задоволений тим вибором університету, який я в свій час зробив. Бажаю всім абітурієнтам успіхів у навчанні і подальшому житті. Дякую.